Подождите, пожалуйста.
Додавання та віднімання векторів. Пригадуємо, що коли в нас відбувалося додавання, тобто до вектора А, до вектора А ми додаємо вектор Б. Тобто додаємо до вектора А вектор Б координати між собою А один плюс Б один, А два плюс Б два. Далі, якщо віднімаємо те саме, від вектора А віднімаємо вектор Б, тобто від координати А один або ж ікс один, так, віднімаємо координату ікс два. Відповідно, від координати ікс два віднімаємо, від координати ігрек два, ігрек один віднімаємо ігрек два. Далі, коли ми додавали з вами вектори, пригадуємо, що це таке правило трикутника. Їх можна додавати за правилом трикутника, а також їх можна додавати за правилом паралелограма. Це якщо дивитися на рисунок. Так, так. Ану, запишіть собі в зошит, запишіть собі в зошит правило трикутника.
А теорему тут треба було записувати?
Запишіть. Ні, поки що не треба, ми її потім все одно будемо розбирати. Можемо додавати вектори. Також ми можемо додавати вектори за правилом паралелограма. Тобто, так, так, ось таким чином. Тобто, вектор А Б плюс вектор А Д ми можемо додати їх, добудувавши, тобто паралелограм А Д і добудувавши Б С. Відповідно, вийде в нас вектор А С. Продовжуємо, давайте швиденько. Відкриваємо підручник, сторінка сто сімдесят один. Сторінка сто сімдесят один. Спробуємо розглянути такі завдання. Так, так. Дивіться. Записали в зошит номер вісімнадцять один. Записали номер вісімнадцять один. І тепер перше записуємо. В першому завданні в нас додаються вектор B C, вектор B C плюс вектор А А один, плюс вектор А А один. Дорівнює. Дорівнює. Тепер дивіться, яким чином, тобто будувати вам нічого поки що не треба. Достатньо буде знайти ці два вектори, тобто вектор B C, вектор B C, ось він у нас, і вектор А А один. І вектор А А один. Скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми їх додати?
Вони розташовані, як ми бачимо, трошечки в різних місцях. Тому чи можемо ми їх додати?
Почему бы и нет?
Яким чином?
Ну, у нас вро- у нас А, А1 дорівнює Б, Б один, поэтому
Ну, дивіться, який вектор у вас рівний вектору А А один?
Б, Б один.
А ще?
І С, С один.
І С С один. Тобто С С один. Далі і проводимо суму. Сума цих векторів яка буде? Дивіться, додаємо те саме, що B C, що вектор B C, додати вектор С, або С С один, або B B один, в залежності від того, ну, тобто, як завгодно. Ви можете і той, і той додати. В цьому випадку за правилом трикутника в нас виходить вектор B C один. Так? Якщо ви будете додавати за правилом паралелограма, якщо ви будете додавати за правилом паралелограма, тоді що ви робите? Ви берете, добудовуєте, ви берете, добудовуєте B B один та, е, так, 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 так. Тоді, якщо ми через B B один рухаємося, так, до е, B B один проводимо вектор, тоді добудовуємо до паралелограма, проводимо B один C один і C один C. І, відповідно, сумою цих векторів буде так само B C один. Зрозуміло це? Далі. І друге, давайте швиденько. Вектор B А. Вектор B А плюс вектор А один С один. Плюс вектор А один С один. Дорівнює. Проводимо вектор B А. B А плюс А один С один. Тепер як скласти цю суму? Тут, тут ще простіше, як на мене. Придумали чи ні? Тобто те саме, що, те саме, що продовжуємо B А, додати вектор А С. І в підсумку яку суму ми отримаємо? Ану, подумайте, яку суму ми отримаємо?
Подумайте. Сумою цих векторів буде вектор B C. B C. Записали. Дорівнює вектору B C. Дорівнює вектору B C. Дорівнює вектору B C. Розібрали. Так, домашнє завдання. Домашнє завдання. Записуємо. Параграф чотири вісімнадцять. Виконати письмово номер вісімнадцять два.